Максим Кривцов. "Я поверну собі своє життя. Обіцяю". Написано маркером на стіні одного популярного закладу Києва. Там і кава, і тістечка, і модний одяг, намисто, музика та балкони з неймовірним виглядом. Я бачив, як туман обіймає хмарочос ніжно та тихо. Любові не існує, написано на іншому поверсі цього закладу. А ще не існує моря, не існує повітря, не існує снів і мене. Але кава тут добра. Знизу хтось дописав: "Сонце, хто тебе змусив так думати?" А я вам розкажу хто. Болото, по якому важко дійти до бліндажу із позицій. Міни, які падають поруч, зав'язана туго на шиї мотузка зими, частини людини розкидані, розгублені по полю, химерно та неохайно. Сон, який змушує кричати «Дощ!», коли тобі ще кілька днів чекати на зміну, і сонце, яке заховалось в підвал, бо повітряна тривога. Дійсно, хто тебе так змусив думати, сонце? Коротка відпустка, кілька днів разом з дорогою я бачусь із друзями. Ліплю з глини, вперше за 2 роки випікаю чизкейк, який так собі вдався. Разом з подругою спостерігаємо, як кішка зими схопила мишку вулиці, тримає. Я можу дихати. Дорогу напроти перебігає дівчина, тримаючи за повідець великого худого пса. Десь виринають останні поверхи хрущовок, наче плавці батерфляєм, мерехтять гірляндами ще трохи. І я захочу стати частиною звичайного міста. Вигулювати великого пса, смажити яєшню, пити каву в симпатичних книгарнях з високими полицями. Це небезпечно. Це дуже небезпечно. Спокійне життя – це хвороба. Викинь ці думки, наче використані бахіли. Втікай звідси, у свій бліндаж, у своє болото, у свої міни. Я поверну собі своє життя. Я поверну собі своє життя. Обіцяю.